Вони зберігались на полиці. В даний час, е, надихаючись героїзмом наших героїв, захоплюючись їхнім витримкою, мужністю, я висловлюю власні почуття та почуття матерів героїв у віршах. Е, Перша поезія назву має «Дев'ятий день уже минає». <clears throat> Дев'ятий день уже минає, а душа спокою не знає, ще бачить домовину ту брудну й кроваве тіло. Душа ще землю покидає, і мовчазна лиш мати ще чекає, чекає звістки, що не її син, не міг в таке він лихо втрапить, що домовину приволік. Ще жити й жити мав би він, та тепер він вічно молодий, лиш прапор про героя сповіщає, і, ма... і пам'ять лишиться пуста, а біль не пройде із роками, лиш згасне та свіча, і запанує тиша над могилою. Юнак не скаже матері навіть прощай. У снах приходитиме в гості, щоб якось та й зустрітись знов, а мати буде лиш мовчати, бо не поверне вже додому. Все.